Всім по привіту. У нас новий пацієнт. Таке собі зарядне устройство. Люди мені принесли провірити, бо кажуть, щось не заряджається. Не заряджає акумулятор на 12 вольт, кажуть, на 24 якби працює. Ну, є тут такий переключатель, тут 12 вольт і 24. І цей. Як би мовити, я провірив, зараз я вам продемонструю, що воно скільки вольт показує, тому що є ознаки того, що трансформатор треба буде перемотувати. На 24 показує 20, 22, буває 35 вольт і вище скаче. На 12 вольт, коли перемикаєш, показує мультиметр на 3, 3,8, 2,8 вольта. Ну, це я вам зараз продемонструю, щоб було всім зрозуміло. Так, зарані ставимо наш мультиметр на 200, ставимо, будемо перевіряти 24 вольта. Це ми поставили, тут переключаємо також на 24, а тоді аж вмикаємо в мережу, для того, щоб не згорів наш мультиметр. Ну, я так роблю. Ви робіть як знаєте краще. Так, щось тут відійшла розетка не включена. Йолки-палки. Так, показує у нас ось таке значення. 21, 28. Якби навіть і не 24 толком не показує. Далі ми вимикаємо з мережі, якби отут. Потім, так, я переключив, перевіряємо на 12 вольт. Вмикаємо. І отакий вольтаж у нас скаче періодично. Показує навіть деколи і 12 вольт, і 11, але при нагрузці то падає. І це я собі так думаю, що це трансформатор замкнутий, вторична обмотка по-любому. Зараз я її хочу, мабуть, оцього взяти. Оці всі штекера зараз відсоєдиню, трансформатор витягну і, напевно, перепровірити кожну віддільну обмотку. Ну, я так попробую, чи я зможу перевірити, чи не зможу. Ну, я її хочу, коротше, вскрити і перемотати повністю. Бо я провіряв, якби діодний мост робочий. Нагрузку пробував ось віддільно, типу, з цього дроти витягував, і лампочка на 24 вольта запускається, на 12 вольт якби не робить, якщо перекидати. Що по-любому тут якась шняга є. Ну, якщо б поплавилися оці пленочка, якби ось видно, лак зійшов трохи, то зараз підберу, який в мене є кабель похожий. Може, грубший є, і перемотаю лише на 12 вольт, а 24, мабуть, і не буду, тому що, ну а для чого він? Нема такого, такий трансформатор, пусковий ток він не видасть, він згорить к ебеням. Ну, я так думаю, може, якщо в коментарях напишіть, хто є електрик, бо я не електрик, я тренуюся. В общем, продовжуємо перегляд до кінця.
В общем, я ось нашого пацієнта зняв із корпусу, бо якби незручно там з ним возитися. Якби взяв, перепровірив, думав, може, кнопка барахлити, але ні, як показала практика, що не працює, от замкнутий десь, тому що, ну, може, хто не знає, має такий самий трансформатор, ось крайні дроти йдуть, це на діодний мост. Ну, коротше, початок обмотки і закінчення. А тут якби цього три дроти, це виходить якби дві обмотки. Ось видно тут два дроти якби тако вкупі. Це з'єднуються, коротше, катушки між собою. Якби початок і закінчення. Якби одна має так само тих самих 12, і друга 12, якби, ну тут більше, ніж 12 вольт. І цей. І виходить, одна катушка працює якби на кнопці, де перемикає 12 якби вольт, а вже оцей край, ну оцей початок і цей початок, якби вже разом ті 24. Хто зрозумів, той зрозумів. Ну, воно навіть не край, бо крайні ось ці виходять, якби тут початок і тут якби, але це просто катушки з'єднуються. Ну, коротше, це довго розповідати, але це треба в процесі. Зараз не знаю, чи розбирати його залізо цього, чи його легше вимотати. От я не знаю, це, звісно, для мене печалька. Ну нічого, треба на чомусь тренуватися. Хазяїва зарядного пристрою дали добро курочити, значить, будемо курочити. Тому що як мали його викидати, то будемо пробувати його відновлювати. Якось так. В общем, в трансформаторі я зняв оцей верхній блок. Ну, залізо оцього. Тут воно таке пази такі має, типу якби фіксатори, що воно якби тако стояло. Але зажав, залізо в тіски, легенько отверткою з цієї сторони піддів його і забрав. І зараз я можу і зняти цю катушку і перемотати нормально. Ну, спробувати хоча б, а там буде видно. Може, хто не знає, як зняти акуратно катушку, я брав ось брусочок і молоточок легенько з цієї сторони і так само з тої сторони, лише так, щоб дроти не повідпадали, бо це тут у нас первічна обмотка. І акуратно постукаємо, постукаємо, і воно гарно сходить. Ось я вже розібрав якби залізо наше віддільно від катушки, катушка віддільно. Перша частина роботи найлегшої зроблена. Кому сподобалось моє відео, ставимо лайкосик і зустрічаємося у другій серії.